Старчанка йде старцювати. Як там Іван казав, не хочеш за мною? А? Всім привіт. Займаюся трошки. Пополола знов дорожку. Трохи пополола, треба сапати. Я трохи пополола, взяла. Посадила гарбузи, кабачки. Не знаю, може і рано. Вітер такий, холод. Я думаю, посажу, бо потім може не буде часу. Завтра не буде часу. Неділя на кладбище. Тоже ж робити не будеш. А з неділі, мабуть, прийдеться знову на Житомир. Вийшла, срачі прибираю. Хай би мені вже платили, да я б вже прибирала б. Ж те, що робиться, я внизу і сюди все. Ігор, закрий ворота, Ігор. Все виходжу і так час від часу прибираю. Кидають бумажки, все з-під мороженого діти. Так навчені. Наче дощик крапає. Де відкрила свого парничка. Поліваю розсаду. Прибрала на дворі, повиполювала там, на дорозі, там коло квітничка, під бордюрками, де зілля посходило, все повимитувала, повиносила у ведро, ведро. Все виношу. Не мету його нікуди, а те, що знесло зверху, то я... Якась земля, видно, дощ був сильний, і воно понаносило. Ще ж вдома нас не було, тоді лівні були. Бачите, ось такі вже вони помідорчики. Ну, вони і такі гарненькі, але я дивлюсь, що вони не товстенькі, мо вони ще потовстіють, мо це їх треба чимось підкормити. Напишіть на мені чим. Таким, щоб щось було дешево. У мене є нітроамофоска. Чи це вже тоді, коли буду садити їх? Вони тоненькі, то може ще лучше приймуться. Ах, посадила там 10 чи скільки капустин унизу, картопля посходила. Моркву дотресапать. Завтра багато роботи. Дивіться, як гарно у мене петрушка зайшла. Це я підсіваю, так радочки стають пусті. 2 роки, мабуть, да? Петрушка росте. І от гарно, гарно, гарно все зайшло. Ось такі у мене піони дуже гарненькі.
Пахнуть. Ну, там я капусточку посадила, а не видно там. Унизу на городі там вже картопля посходила. Бачите, як? А я не знаю, треба срочно купити, не купила ще. Не знаю, що таке з мальвами, що таке вони робляться. Дивіться, бачите? Грушок цей год ще ніколи стільки не було. Я думаю, вони не попадають. Отакі то діла, дорогенькі. Хризантемки пересадила. Я взяла, викопала, почала їх розсоєдиняти, там нібито корінчики, просто тако як, ну, такого нічого нема, не можу поняти. Там як нема, треба, щоб таке, як знаєте, як такі, як воровочки висять. Ні, не було. Ось посадила мацюпусіньку. Так переживаю, хоч би прийнялися. Це ці точно, що мультифлора. Тут не було, але я викопала і пересадила далі туди, то там щось таке коло корня, ніби таке червонувате чи жовтувате, як пригнівши, щось може зійде. Ну, тут одо не знаю, хоч би поприймалися. Це так я їх попересаджувала. Подовбала трохи плітку, повимітувала, тут заслала дорожку, є з-під низу сипеться. А коли я йду від колонки, то я витираю ножки, собі витерла, витерла, так і я вже їх привчила, щоб вже не неслося воно земля. А це не пам'ятаю яка, це щось хризантема, мабуть, обикновена, тому що щось дуже її швидко погнало. Ну, тут є, тут викопувала, де виходить, що до щось є теж. Це сюди посадила, потім тут посадила, дзвонить, зараз швидко. Тут посадила. Папороть така гарна. В гараж треба, його немає. Тут от посадила, тут посадила. А й так. Треба все у градах завтра підсапати.